Обміняти лампи розжарювання на світлодіодні прийшла ужгородка Ганна.
Дала паспорт, старі лампочки взамін нові. І все, і вся процедура. Дуже довольна, що поміняли, міняють ці лампочки. Чому? Тому що це дуже-дуже-дуже вигідно. І це буде все хорошо для України. І всіх жителів на Україні.
Ужгородка Катерина теж прийшла до відділення пошти, аби обміняти лампочки. Для цього взяла свій паспорт та ідентифікаційний код.
Принесла 5 лампочок і мені дали взамін євро лампи. Ну і все, і будемо світити.
3 хвилини триває процедура обміну ламп, каже операторка Ужгородського поштового відділення Оксана Мучичка.
Дуже все просто. Людина приходить, дає ідентифікаційний код і паспорт. Ми вводимо це і міняємо 5 лампочок. 5 на 5. Події теж реєструвалися, приходять, вводимо ідентифікаційний, там уже дані є і видаємо, які людина собі замовила лампочки. Є з таким широким цоколем і з вузеньким.
За 2 дні, 31 січня та 1 лютого, в Ужгороді охоче обміняли понад 3 тисячі ламп у поштових відділеннях, розповів керівник Закарпатської дирекції «Укрпошти» Сергій Калій. За його словами, проєкт обміну стартував в Україні 30 січня, в Ужгороді 31-го.
Це проєкт, який втілюється в життя і реалізується за допомогою Євросоюзу, Єврокомісії. В Україні патронатом цим проєктом займається Міністерство цифрової трансформації та Міністерство економіки. Безпосереднім оператором цього проєкту являємося ми, Укрпошта. Ми отримуємо першу хвилю, тобто перша хвиля заміни порядка 600 тисяч лампочок, але в цілому ми очікуємо значно більші обсяги. Ну, якщо Євросоюз декларував загальну кількість лампочок на всю Україну порядка 50 мільйонів, то частка в Закарпатській області порядка 2 мільйонів штук лампочок безпосередньо буде запропоновано для обміну.
За словами Сергія Калія, у відділеннях пошти є лампи двох видів – з цоколями Е27 та Е14 різних виробників.
Лампи ми отримуємо широкого асортименту. Тобто вони можуть бути різні по конфігурації, різні по своїй потужності, різні від виробника, від країни. Чому? Тому що постачальниками являється багато країн Європейського Союзу. Вони всі сертифіковані, вони всі екологічні, більше того, вони всі якісні, і навіть якщо в когось виникнуть якісь проблеми з тим, що, ну, трапляється лампочка, якась дефектна, з якихось причин вона не світить. Без проблем. Повернувшись на поштове відділення, ми вам цю лампочку обміняємо на справну.
Обміняти лампи розжарювання на світлодіодні можна в будь-якому відділенні Ужгорода з 8 до 20:00. З 6 лютого це можна зробити також в інших районах області. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.